Вітаю, друзі! Права і обов'язки – це те, на що любить акцентувати сьогодні увагу наша влада. А як щодо обов'язків нашої держави відносно своїх громадян? Чи повинна держава виконувати свої обов'язки, поставлені перед своїми громадянами? Чи повинна держава забезпечувати пенсіонерів? Не давати їм пенсію у 2-3 тисячі гривень, а принаймні 20, щоб вони могли б хоча б нормально лікуватись, поїхати в санаторій і таке інше. Чи повинна держава мати справжню професійну армію, забезпечену зброєю? Чи краще 30 років все розкрадати, розпилювати, а в кінці кінців звичайні громадяни мають обов'язки захищати свою країну? Чи повинна держава забезпечити прозорість у наданні послуг у державних установах, щоб громадянин України не бігав з кабінета в кабінет, не займався корупцією і не надавав взятки для того, щоб отримати послугу, яка повинна бути безкоштовною? Як щодо цих зобов'язань? Чи зобов'язана держава надавати своїм дітям, студентам освіту? Дошкільну, шкільну, вищу освіту, яку гарантує Конституція України? Чи також при поступанні в вузи ми маємо платити додаткові кошти для того, щоб поступити на той чи інший факультет, якщо ми можемо це зробити безкоштовно? Я думаю, що в даному випадку спочатку держава повинна показати приклад, як повинна виконувати свої обов'язки відносно своїх громадян, а тоді розказувати про ті обов'язки, які має кожен громадянин відносно своєї держави. Я думаю, так буде правильно, а то виходить якось двояко. Громадяни України мають обов'язки і мають їх виконувати. Держава поглинута повністю в корупцію у всіх сферах її життя, а обов'язки залишаються тільки у її громадян, ще й закритих у своїй рідній землі. Цікаво якось виходить, правда?